Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai Santa Fe, двадцятий рік випуску. Вперше на ринку фактично зустрічаємо таку машинку. двадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Який тут двигун? два і чотири бензин, ціна двадцять тисяч вісімсот доларів, повний привід, тримає полоси, старт-стоп, підігріви. Бачимо контакти до власника, є безключовий доступ, дуже гарний колір. Тканинний салон, але він як новий виглядає. На класних оригінальних дисках, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage, двадцять перший рік, один і шість бензин, офіційний автомобіль, двадцять сім тисяч пробігу, ціна дев'ятнадцять триста. Бачимо контакти. Коробка механічна, на оригінальних дисках, гарна резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять. Так, по автомобілю чотирнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять сімсот. Бачимо контакти до власника. Фіксую він-код. Так, зачинено, на жаль, чорний шкіряний салон. Панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Enyaq. Електромобіль з Європи, двадцять перший рік, вісімдесят одна тисяча пробігу. Е, так, двадцять дев'ять сімсот п'ятдесят вартість автомобіля. Бачимо контакти. Сидіння тканинні, але є пам'ять сидінь, дуже класна, дуже, дуже класний малюнок.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Так, по опису це дванадцятий рік, сто шістдесят три пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна чотирнадцять п'ятсот, бачимо контакти. Так, покажу, до речі, він-код до перевірок. Так, світлий шкіряний салон, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai дванадцятого року випуску, сто вісімдесят п'ять пробігу, один і шість дизель, механіка, комплектація Tekna. Значить, одинадцять триста п'ятдесят вартість автомобіля. Власник Роман, бачимо контакти. Шкіряний салончик, клімат-контроль, підігріви, вебасто сухе. Акустика, до речі, Bose. Форкопчик, кого цікавить, телефонуйте. Так, дивіться, який ап-, апарат в продажу. Сама дешева ціна в Україні Tesla Model X. Так, це у нас вісімнадцятий рік, вісімдесят вісім тисяч пробігу, ідеальний стан. Пневмопідвіска двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Бачите, яка ціна. Так, контакти бачимо до власника. Так, кого цікавить, він код фіксую. Так, покажу по салону. Класний, дуже вмістимий салончик. Салончик, до речі, комбінований. Темна стеля. Місця для пасажирів. Дуже великий багажник. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, один і сім дизель на механіці, ціна одинадцять сімсот. Бачимо контакти до власника. Комбінований салончик, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota рав чотири гібрид. двадцятий рік, сто сім тисяч пробігу, двигун два і п'ять бензин, автоматична коробка, ціна двадцять дев'ять вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Гарна машинка, рідко зустрічаємо. Шкіряний салончик. Чорний колір. До речі, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю сім. Чорний колір. Чорний шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням. Темна стеля, панорама. Так, сім місць, звичайно. Класна машинка, кого цікавить, телефонуйте. Так, рестайлова Audi к'ю п'ять. вісімнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартість автомобіля. Бачимо контакти. Покажу він-код. Є пам'ять сидінь, шкіряний салон з регулюванням, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві, чотирнадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, ціна шістнадцять п'ятсот, двісті тисяч пробігу. Бачимо контакти. Шкіряний салон, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Так, по опису сімнадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, сто дев'ятнадцять пробігу, ціна двадцять дев'ять тисяч п'ятсот. Бачимо контакти. Фіксую він-код. Так, сидіння з пам'яттю бачу. Чорний шкіряний салон, панорама.
Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка, в максимальній комплектації ціна одинадцять сто. Бачимо контакти. Так, салон тканинний, є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, бі ем ве ікс три. Так, одинадцятий рік, двісті десять пробігу, три і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна тринадцять сімсот. Бачимо контакти. Так, чорний шкіряний салон. Так, погано видно, блікує затемнене скло. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч. <clears throat> Kia Sportage. Так, вісімнадцятий рік, два і чотири бензин, повний привід, сімдесят дві тисячі пробігу, контакти бачимо, ціна шістнадцять шістсот. Світленький салончик, шкіряний, комбінований такий. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два Nissan Rogue, шістнадцятий рік, сто сорок п'ять пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, чотирнадцять триста вартість автомобіля, бачимо контакти. Темно-сірий колір, тканинний салон тут. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний варіант в чорному кольорі. Так, тут у нас по опису сімнадцятий рік, сто сорок шість пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, шістнадцять сто по вартості, бачимо контакти. Безключовий доступ. І тут у нас шкіряний салон.
Honda C R V. Так, автомобіль по опису дві тисячі восьмого року, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, два і два дизель. Повний привід, звичайно, ціна дев'ять сімсот, контакти бачимо. По коробці механічна коробка, тканинний салон. Покажу по салону. Клімат-контроль, панорама, до речі. Є форкопчик, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda C X п'ять, двадцятий рік, два і п'ять бензин, автоматична коробка. Так, комплектація Grand Touring, двадцять п'ять п'ятсот вартість автомобіля, сорок дев'ять тисяч пробігу. Бачимо контакти до власника. Чорний колір. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон. Люк. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Так, є електропривід багажника, камера. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander. дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят шість пробігу, пишуть оригінальний, два і нуль дизель, механічна коробка, повний привід, ціна вісім триста дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Тканинний салон, механіка, повторюся. Є форкопчик, кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, одинадцятий рік, два і нуль, бензин на автоматі, без підфарбувань, сто сорок одна тисяча милі пробігу, ціна тринадцять чотириста п'ятдесят. Бачимо контакти. Бачимо він-код. Світлий шкіряний салон. Панорама. бі ем ве ікс три. чотирнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля шістнадцять тисяч доларів. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон. Панорамний дах. Парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe.
Так, по опису це у нас тринадцятий рік, два і два дизель, тринадцять п'ятсот вартість автомобіля, сто вісімдесят один пробігу, бачимо контакти до власника. Автоматична коробка передач, світлий шкіряний салон бачимо. Люк, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. сім місць, до речі. Ford Escape. Америка. Бежевий колір. Значить, по опису це сімнадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, двигун один і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна дванадцять вісімсот. Бачимо контакти до власника. Світленький салончик. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes G L. дві тисячі одинадцятий рік. По опису у нас двісті три тисячі пробігу, рідна фарба, три і нуль дизель, вісімнадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Контакти до власника. Так, світлий шкіряний салон бачимо. Автоматична коробка передач, звичайно. Люк присутній. Гарна резина.
Літри йде в мехатрон і два літри йде в
Парктроніки, кого цікавить, телефонуйте.